Бортокс тепер став Пептітокс. Найулюбленіша лінійка з ефектом ботоксу тепер з новою назвою. Підійде дівчатам 35+ та старше, бо має у складі ботулопептиди. Це ідеальний інгредієнт для безін'єкційної боротьби з віковими змінами. Почнемо з сироватки. Комплекс з 5 пептидів укріплює контур обличчя та підвищує його загальний тонус, а також вирівнює дрібні зморшки. Унікальний крем для корекції зморшок посиленої дії, після якого обличчя стає більш підтягнутим, помітно покращується якість шкіри. Це були два повнорозмірних продукти, сироватка та крем. А зараз я вам покажу ще дві мініатюри, які йдуть приємним бонусом у комплексі. Це ліфтинг-тонер, назва говорить сама за себе. Він відновлює кислотно-лужний баланс та нейтралізує вплив проточної води. А ще додамо емульсію, і рецепт красивої молодої шкіри готовий. Вона проникає у найглибші шари вашої шкіри та зволожує її зсередини, буквально розрівнюючи зморшки на своєму шляху. Товари можна придбати як набором, так і окремими позиціями.